Всім привіт! Мене звати Богдан, і ми продовжуємо вивчення всесвітньої історії у сьомому класі. Сьогодні ви дізнаєтесь про наукові дослідження та винаходи середньовіччя. З нашого минулого уроку ви пам'ятаєте, що рівень освіти в ті часи в Європі був не надто високим. Наприклад, Карл Великий був практично неписьменним. Тому пропоную уявити, що ви опинилися в середньовіччі і потрапили до кола обраних. Ви зможете отримати освіту. У Західній Європі переважна більшість шкіл відкривалася при церквах чи монастирях. Навчання базувалось на давньоримських принципах тривіуму і квадриріуму. Це щось на зразок початкової і середньої школи. Спочатку ви вивчали тривіум, тобто три предмети про слово. Це граматика, де вивчали латинську мову, риторика, де вивчали, як красиво і правильно говорити та писати художні твори, діалектика, де вчили мислити та вести наукові дебати. Далі ви почали вивчати квадриріум, тобто чотири предмети про числа. До речі, це не лише арифметика і геометрія, це ще й астрономія і музика. Між іншим, на уроках з арифметики та геометрії вам довелося б звикати до римських цифр. На уроках з астрономії ви б не лише спостерігали за зорями, а й вчилися за зірками пізнавати майбутнє. Ви можете запитати, а чому музика входить до предметів про числа? Справа в тому, що середньовічні школярі вивчали тривалість музичних нот і інших звуків, а це вже точна наука. Далі уявімо, що ви закінчили школу і хочете потрапити в університет. Із плюсів – ніякого ЗНО. Із мінусів – вибір у вас невеликий. Болонський університет був заснований у 1088 році і став першим у Європі. Згодом нові університети почали з'являтись в Італії, Франції, Англії, Іспанії тощо. Навіть у наш час деякі з них, наприклад, Оксфорд, Кембридж чи Сорбона, залишаються одними з найпрестижніших навчальних закладів у світі. Як і тепер, вам потрібно було обрати спеціальність, але заняття на факультеті семи вільних мистецтв були обов'язковими для всіх. Так називали непрофільні предмети, що потрібні для загального розвитку людини. Зазвичай знову тривіум та квадривіум.
Далі починалось вивчення конкретної дисципліни. Тривалість навчання залежала від його складності. Наприклад, богослов'ю навчались аж 15 років. Ще з часів середньовіччя вдячні за отримані знання студенти почали називати свій університет Альма-Матер, що з латини перекладається як матір-годувальниця. Дослідники стверджують, що більшість європейців залишались неписьменними. Освіта була доступною нащадкам феодалів або вихідцям із монастирів. Католицька церква пильно стежила за сміливими ідеями науковців і шукала в них ознаки єресі. Напрацювання античних діячів, особливо філософів, піддавались забуттю, оскільки належали до язичницької культури. Проте і в епоху середньовіччя були науковці та винахідники, чиї здобутки змінили історію людства. Пропоную почати із найважливіших винаходів. На початку середньовіччя з'явилися нові сільськогосподарські знаряддя праці – плуги на колесах і приливні млини. Ці споруди будувались біля річок. Потік води крутив колесо, а воно своєю чергою обертало жорна, що мололи зерно. У багатьох людей середні віки асоціюються з лицарями, закутими в металеві обладунки. Виробництво такої броні забезпечив розвиток металургії, а саме поява доменних печей, в яких виплавляли залізо. Саме в добу середньовіччя винайшли класичну зігнуту підкову і зручне сідло. Люди почали носити одяг, зроблений за допомогою ткацького станка. Трудягам-вантажникам почали допомагати примітивні крани. Європейці і китайці вже століттями сперечаються, хто перший вигадав вставити скляні лінзи в оправу, але факт залишається фактом. Окуляри також родом із середньовіччя. Епоху закривають два винаходи, що докорінно змінили світ. З 14 століття у Європі з'явилась перша порохова зброя, за допомогою якої можна було уразити людину в обладунках. А вже у 15 столітті Йоганн Гутенберг створив перший друкарський верстат. Доступність книг значно збільшить грамотність населення і стане одним із кроків до нової епохи – Ренесансу. Але повернемось до середньовічних науковців. Уявлення людей про пізнання світу досліджував француз П'єр Абеляр. Він вважав, для того, щоб вірити, потрібно розуміти.
Його ідеї заклали основи раціоналізму, вчення про пізнання світу на основі розуму. Будучи богословом, він вказував, що текст Біблії непогрішимий. Але люди, що її трактують, можуть помилятися. Він вперше порушив тему проповідників, які вчать того, чого не розуміють. Оскільки такі ідеї підривали авторитет церкви, вона засуджувала Абеляра. Але сам богослов залишався глибоко віруючою людиною. Навіть у період пізнього середньовіччя природничі науки залишались під пильним наглядом католицької церкви. А якщо чиїсь відкриття суперечили вірі, ним цікавилась інквізиція. Можна згадати відомого англійського філософа і науковця, викладача Оксфордського університету, монаха-францисканця Роджера Бекона. Наукове визнання отримали його дослідження у сфері оптики, наприклад, пояснення принципу появи веселки, спроби сконструювати телескоп і мікроскоп. Бекон вважав, що розвиток науки дасть людству змогу збудувати самохідний транспорт, що буде їздити по землі, літати чи плавати. Як ми тепер знаємо, він мав рацію. Через сміливі досліди та критику схоластики Роджера Бекона звинуватять у зв'язках з дияволом і ув'язнять на 14 років. Також Бекон займався алхімією. Так називали пошуки філософського каменя, що мав перетворювати метали на золото. Чудернацькі експерименти алхіміків тепер викликають здивування, але саме вони заклали основи вивчення хімії як окремої науки. У добу середньовіччя різноманітні винаходи допомагали в господарстві, давали можливість одягнути і озброїти Європу. А тепер уявіть, скільки дивовижних речей буде відкрито, коли освіта стане доступнішою, а друкарські станки почнуть з'являтися в кожному місті. Саме про це ви дізнаєтесь наступного уроку. Дякую вам за увагу і надовго не прощаємось.